1 вересень – свято нашого дитинства. Сьогодні шкільні подвір'я знову наповнилися гамором і сміхом. У всіх школярів починається навчальний рік. Знову доведеться сідати за парти і гризти непростий граніт науки. Найсхвильованіші нині первачки, адже перед ними відкривається нова таємнича країна у світ знань. Дитячі ігри залишаються в дитсадку, а наступні кілька років їм доведеться провести у затишних стінах рідних шкіл. Як повідомив начальник управління освіти і науки Закарпатської облдержадміністрації Михайло Мотильчак, цьогоріч в області вперше сіли за парти 16 тисяч першачків. На церемонії побував і кандидат в депутати Сергій Ратушняк, який привів на свято першого дзвоника в загальноосвітню школу номер 1 свою доньку Аліну. В Закарпатській області працює кілька шкіл, викладання яких ведеться мовами національних меншин. А в загальноосвітній школі номер 4 в місті Ужгороді поглиблено вивчають словацьку мову. Останніми роками школа стрімко набуває популярності. Її молодші класи перенаповнені і вже незабаром, аби потрапити сюди, потрібно буде витримати чималий конкурс.
Шановні батьки, дорогі гості, діти, усі присутні на цьому святі. Сьогодні свято особливе, адже 1 вересня – особливе свято для всіх шкіл, для цілої України. Діти – це наше майбутнє. Від імені дирекції школи, всього педагогічного колективу і всіх присутніх хочу привітати всіх з цим святом, святом 1 вересня, святом День знань. Всього вам найкращого, шановні батьки, діти і всі присутні. Найкращі, найщиріші побажання хочеться віддати нашим найдорожчим, найменшим, найкращим, наймилішим школярикам – це першокласникам.
Цьогоріч, як стверджують освітяни, всі школи області забезпечені на 97% підручниками та навчальними посібниками. В словацькій, як називають загальноосвітню школу номер 4 в Ужгороді, забезпечення становить фактично 100%. Немало такому доброму забезпеченню сприяє постійна фінансова підтримка з боку Словаччини.
Dovoľte mi, aby som vám veľmi pekne poďakovala za možnosť, pani riaditeľka, sa zúčastniť takejto krásnej slávnosti, ktorá mi veľa vecí pripomína a veľmi krásnych a veľmi pekných. My sa s našimi kolegami, aj minulými, aj súčasnými, veľmi pyšníme a hrdíme slovenskou školou v Užhorode, ale z vlastnej skúsenosti viem, že ona ani nepotrebuje od nás nejakú veľkú reklamu, pretože si robí reklamu sama. Má veľmi dobrú povesť a tie roky jej budovania naozaj stáli za to.
Školu tvoria žiaci a učitelia, ktorí kvalifikovaným prístupom a odbornosťou odovzdávajú historický odkaz našich predkov, Slovákov. Nenadarmo sa hovorí, že slovenčina je esperanto slovanských národov. A vaša škola je toho dôkazom. Preto by som vám chcela zaželať veľa zdravia, predovšetkým úspechov, rozširovania školy, pedagógom veľa trpezlivosti a invencie, no a žiakom samé dobré známky.
Відлунав перший дзвоник, літо завершилося, діти розходяться святкувати початок нового навчального року, бо з понеділка почнуться нелегкі шкільні будні. А сьогодні у цей святковий день хочеться побажати їм успіхів у подоланні нових вершин, а педагогам та батькам терпіння і впевненості в тому, що цей рік буде кращим за попередній.